Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Рефат ага, салям алейкум.
Алейкум салям, доброго дня всім.
Доброго дня. Ось хочу з вами поговорити про свіжу заяву колишнього командувача військ США в Європі, генерала Бена Годжеса. Він сказав, що битва за Крим буде ключовою у війні російсько-українській, і саме до того часу, поки Україна не поверне Крим, Україна не буде в безпеці. Тим не менш, ну ми бачимо, яка зараз є ситуація. Ми бачимо, що є певні і затримки з постачанням зброї, і заявлено, що Абрамси будуть пізніше, там, ніж очікували на початку, коли про них заявляли і так далі. От як, власне кажучи, повертати Крим з такими затримками західної зброї? Взагалі, які шляхи повернення Криму ви бачите? Рефат ага.
Останнім часом дуже багато прогнозів щодо можливого звільнення Криму вже в цьому році. І один із таких експертів, генерал Бен Ходжес, на якого ви зараз посилалися, ми йому, до речі, дуже вдячні в тому, що він постійно тримає тему звільнення Криму у порядку денному на найвищому такому рівні. Це, знаєте, своєрідна відповідь на деякі міркування серед світових політиків, які ще не припинилися, про можливі компроміси між ну, у, у завершенні цієї війни задля того, щоб, мовляв, уникнути світової катастрофи. Тобто, натякаючи на те, що Росія може задіяти ядерну зброю, якщо Україна буде наполягати на звільненні всіх своїх територій, зрозуміло, включно з Кримом, то це буде загроза для світу і, і, і ну, не так часто, як до двадцять четвертого лютого, але такі голоси все ще роз, роздаються, і ми знаємо точно, що е, російські політики, вони розглядають саме такий варіант, як для себе е, ну, най, ну, неприйнятний нібито, але як компромісний у разі, якщо Росія абсолютно буде все програвати, в неї буде абсолютна поразка, але вони не погоджуються на поразку, е, повернувши е, незаконно захоплений, е, окупований Крим. І тому е, от таке нагадування постійно, і тим більше прогнози, яким шляхом може бути звільнений Крим, це абсолютно відповідає настроям українського суспільства. Треба сказати, що і баченню вищого керівництва, військового, політичного України.
Але всі ці прогнози, вони базуються на тому, ну, на низці чинників. І в першу чергу це своєчасне постачання тієї зброї, яка е, сприятиме звільненню Криму. В першу чергу це далекобійна артилерія, завдяки якій можна досягати військові об'єкти на території самого Криму. Це Севастополь, морські причали, кораблі Чорноморського флоту і на морі також. Це можливість вразити, підірвати міст через Керченську протоку. Це другий фактор, бо це дуже важливо, важлива військова комунікація. Ну і третій – це е, перервати цей суходол, коридор між е, окупованим Кримом через окупований Маріуполь, Ростов-на-Дону. Тут важливі будуть важка техніка, в тому числі танки, яких ми очікуємо. І, і виходячи от з таких чинників, експерти, як правило, дають дуже позитивні прогнози щодо можливості звільнення Криму вже в дві тисячі двадцять третьому році.
Рефат Ага, скажіть, будь ласка, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, що на, наразі, яка ситуація на окупованому півострові, як е, себе почуває кримсько-татарська громада?
Доброго дня.
Ми багато, ну, знаємо про переслідування, про насильницьку мобілізацію, наче ці процеси продовжуються. Ну і загалом, загалом, як, як можна сказати зараз про от відчуття якісь, да, з якими живуть е, різні, да, соціальні та групи на, на півострові, і колаборанти, і патріоти, і, і патріоти, кримські татари, там інших немає, російські військові, що вони відчувають, яка загалом атмосфера?
Ну, дійсно, ви сказали, що в Криму є різні версти, і в першу чергу зрозуміло, що ми е, приділяємо увагу і дбаємо про тих, хто залишається відданими українській державі. Це кримські татари, етнічні українці, це ті, які е, очікують на відновлення державного суверенітету України, але і, і вони не йдуть на е, таку співпрацю з окупантами, що посилювало б окупацію. Я тут, бачите, сказав таку співпрацю, маючи на увазі, що нам тут, які живуть на е, вільній е, українській території, треба бути дуже уважними до тих різних умов, в яких живуть наші громадяни на окупованих територіях. Е, вони намагаються максимально вижити на тій землі, в них є діти, родини, але найголовніше, що вони не переходять ті лінії, за якою є, за якою є служіння окупантам. Але вони поводять себе так, щоб виживати. Ми маємо зараз готувати своє законодавство, спираючись на норми міжнародного гуманітарного права, щоб, і ми маємо вже це зараз робити, щоб потім вже, знаєте, не розводити руками, коли вже будуть вибудовані у звільненому Криму військові, цивільно-військові адміністрації, бо там буде дуже багато роботи. Але ж ми маємо в першу чергу українське законодавство у розумінні відповідальності, покарання спрямувати саме проти тих, хто колаборував напряму з російськими окупантами. І е, от тепер переходжу до другої категорії людей, до місцевих колаборантів. Зрозуміло, що вони дуже великій розгубленості. Якщо ще рік тому е, вони були впевнені в тому, що ну, вони вірили цим завірянням, е, е, запевненням Кремля про те, що, мовляв, Крим е, приєднаний навічно і, і ніхто ніколи не зазихатиме на півострів, то тепер уже після і двадцять четвертого лютого, після тих перемог Збройних сил України, а особливо після тих ударів по військових об'єктів, які відбулися у серпні по військовому аеродрому Новофедорівці під Саками, під Джанкоєм був підірваний дуже потужний такий військовий об'єкт, склад боєприпасів, да, і різні інші, штаб атакований Чорноморського військ... флоту Росії. Тут ці колаборанти усвідомили, що звільнення Криму, ну, воно не в такій віддаленості, як, можливо, їм деяким здавалося. І вони, зрозуміло, десь готуються вже до такої самої евакуації. Частина з них ми точно знаємо. Ми слідкуємо за деякими, як кажуть, своїми, в лапках, зрозуміло, колаборантів. Ми знаємо, де, на якій території власне Російської Федерації вони вже придбали нерухомість, вони готові до евакуації своєї родини. Нас дуже турбує ситуація з майже мільйоном тих громадян Росії, які незаконно поселилися за ці вже майже дев'ять років російської окупації Криму. дев'ять мільйонів – це така цифра, про виїзд чи видворення якої треба думати, і знову не думати, треба з точки зору удосконалення українського законодавства готуватися зараз. У нас є законодавчі норми, які дозволяють видворяти іноземців у разі, якщо вони незаконно перебувають на території України, але там процедура, вона передбачає виключно персоніфікований характер. Ви уявляєте собі мільйон людей розглядати в персональному такому вимірі на судах, щоб потім їх видворити? Маємо підготувати норми і тут знову спираючись на е, міжнародне гуманітарне право. Те, що стосується самих окупантів, військові підрозділи і особливо каральні органи, то тут зрозуміло, що максимально вони зараз збільшують репресії. Ну, я міг би сказати, що тільки минулого тижня е, у результаті масових обшуків е, в Джанкойському районі було заарештовано шістьох кримських татар. Їх звинуватили в тому, що вони готували терористичні акти, виконуючи, як е, повідомило Ф С Б, виконуючи нібито указівки спецслужб України. На другий день, коли їм обирали запобіжні міри до суду окупаційного, де судили цих шістьох кримських татар, ну, прийшли десятками люди, і там тридцять чотири людини було заарештовано, їх, їх всіх приговорили до десяти-п'ятнадцяти діб. Тобто репресіями карателі намагаються утримувати подалі контроль над територією, у звільненні якого самі карателі вже теж усвідомлюють, і, і вони теж від цього теж лютують, зрозуміло.
Дякуємо вам.
Дякую. Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.